Услад святкує. Зранку до світанку відбувались забави минулими вихідними на туристичному комплексі «Услад». Сюди відзначати День Незалежності приїжджали, припливали та навіть прилітали відпочивальники зі всієї України. Адже такої насиченої і драйвової програми дністровські береги ще не бачили. У світлу пору доби гості комплексу відпочивали біля басейну, катались на різноманітних плавзасобах, брали участь у цікавих турнірах та вчилися плаванню у чемпіона світу Дениса Силантьєва. Усе це в рамках другого дня фестивалю водних видів спорту та пляжних розваг «Аквадром», що після кількарічної паузи відродився саме на Усладі та пройшов на хвилі позитиву і незабутніх вражень.
Два роки фестивалю не було. Саме завдяки правильній політиці, яку сьогодні веде туристичний комплекс «Услад», вирішено відновити цей унікальний проект, оскільки він об'єднує як пляжний відпочинок, так і відпочинок на воді. Денис Силантьєв давав уроки плавання у нашому басейні, і що цікаво, що сам брав уроки веслування на спортивних байдарках і каное. Нам приємно, що такі люди, які побували в світі, які бачили різний рівень комфорту, сервісу, відзначають ту теплу атмосферу, якість послуг, від доброзичливість персоналу, хорошу кухню, страву, тому що вони перепробували багато таких страв, які в Києві навіть не є там доступні. Мова йде про такі буковинські, бесарабські якісь страви. Вони їли там чудову юшку із дністровської риби, вони їли бануш із бринзою і шкварками, вони їли чудові салатні нарізки, буковинську шинку, м'ясо. Я думаю, що їм сподобалося.
Та найцікавіше розпочалося ввечері. Розігрівав настрій усім присутнім рок-н-рольний колектив «Револьвер». Живе виконання безсмертних хітів змінилося видовищним бармен-шоу «Наливаючі Елвіси». Ці двоє підкорили публіку професійною майстерністю, неабияким артистизмом та безкоштовними коктейлями.
Здравствуйте! Мы рады приветствовать вас на нашем party! Party под названием «Наливающие Элвисы». Мы готовы вам представить коктейль под названием «Услад». Специально для вас был приготовлен этот коктейль. Пробуйте, наслаждайтесь. Передайте, пожалуйста, нежный поцелуй Элвису. Еее!
Дуже е, цікаво відпочивати е, на Усладі. Е, дуже колоритне місце, дуже е, веселі, цікаві люди. Коктейлі просто супер.
Закоханий просто в Услад. Закоханий в природу, ще в місце просто, в організацію, браво!
Втім, найзахопливішим видовищем для гостей комплексу виявилось лазерно-світлове шоу «Усладів вогонь». На цілих тридцять хвилин і дорослі, і діти поринули у справжню казку, де на темному полотні лісу розцвітали дивовижні квіти, здіймалися дністрові хвилі, кружляли у своїх танках риби і підкорювали водний простір віндсерфери.
І, звісно, за доброю традицією господарі запросили на свято справжніх зірок. Хедлайнерами заходу став популярний гурт «Танок на Майдані Конго». Їх підривна енергетика відкрила друге дихання у присутніх та підвела на ноги весь Услад. Під їх завжди актуальні пісні відривалися, як в останній раз, абсолютно всі глядачі, незалежно від статі, віку та навіть зіркового статусу. Самі ж артисти виявились вельми відкритими та з відмінним почуттям гумору.
Українці, зараз в цей нелегкий час, коли сили зла стискають руки на горлі України, я хочу звернутися до вас. Українці, переходьте на сторону добра, в нас теж є печеньки.
Аквадром попрощався із гостями Усладу до наступного року. Втім, на цьому розваги не завершуються, пообіцяли організатори. Туристичний комплекс «Услад» ще не раз здивує відвідувачів запальними вечірками та феєричними шоу-програмами. Тож слідкуйте за анонсами, відвідуйте корпоративний сайт та дізнавайтесь останні новини від туристичного комплексу «Услад».